ЄС шукає докази участі Ірану у війні в Україні. Про це перед зустріччю міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Натомість міністр закордонних справ Данії Еппе Кофод вважає, що ЄС має рішуче відреагувати на нові атаки на Київ.
За зустріччю стежить кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Вона на прямому зв'язку з нашою студією. Зоряно, вітаємо. Які ще меседжі лунали від учасників зустрічі та чи дійшли міністри якихось рішень вже?
Андрію, Ольго, добрий вечір. Ну, ви знаєте, європейські дипломати регулярно спілкуються із колегами по відео із різних куточків світу, однак не пригадують, щоб хтось до них долучався із бомбосховища. Вочевидь, Дмитро Кулеба, що спілкувався із міністрами з країн ЄС, які сиділи в цей момент у конференц-залі в Люксембурзі, із укриття київського увійде цим в історію. Ну і ще один безпрецедентний кейс, якого раніше, відповідно, в історії не було, це прохання України до ЄС запровадити санкції не лише проти Росії, а й проти Ірану. І все через безпілотники камікадзе, що руйнують українські домівки та інфраструктуру, і що завдали чергових руйнувань сьогодні вранці, коли топ-дипломати ЄС якраз збиралися на засідання.
Що називається, терпець урвався. Ми слухали дуже довго різні пояснення, різні аргументи, але правду не сховаєш, і ця правда сьогодні прилетіла в будинки міста Києва. Тому час застосувати санкції проти Ірану за постачання зброї Російській Федерації настав.
Санкції проти Ірану топ-дипломати ЄС сьогодні таки запровадили, точніше розширили наявні, та вони не пов'язані із проханням України. Причиною тому стало придушення в Ірані протестів. 4 юрособи і 11 фізосіб до чорних списків занесли. І розширення санкцій проти Ірану також готує американська сторона, повідомляє видання «Політіко», посилаючись на чиновника із адміністрації президента США. Ці плани уже напряму пов'язані з ескалацією в Україні, і обмеження загрожують американські будь-кому, хто допомагає іранцям допомагати росіянам убивати українців, процитувало видання свого співрозмовника. Я нагадаю, що напередодні Вашингтон Пост оприлюднило інформацію, що Іран готується поставити Росії тепер ще й балістичні ракети. Ну а в Тегерані і поставки ударних дронів «Камікадзе» заперечують, і публічно на офіційному рівні заперечують, і персонально, сказав глава європейської дипломатії, зіславшись на свої переговори. Саме тому у Євросоюзі не поспішають діяти. Кажуть, що спершу переконаються, що безпілотники точно поставив Іран Росії для війни в Україні, і цю верифікацію, поточнив Борель, запустили на прохання окремих держав-членів.
The issue of the use of drones by Russia, allegedly supplied by Iran in the war in Ukraine, has been also considered by the ministers.
Питання використання дронів Росією, які нібито постачає Іран у війні з Україною, також було розглянуте міністрами. Ми дуже уважно спостерігаємо за використанням цих дронів. Ми збираємо докази та будемо готові відреагувати інструментами, які є у нашому розпорядженні.
And certainly Minister Kuleba, during his speech to the ministers, he strongly expressed <clears throat> his concern and he denounced.
Як я казав, ми продовжуємо збір доказів.
Євросоюзу підтримка України. Про це також сказав глава європейської дипломатії. Сьогодні разом із колегами і іншими міністрами закордонних справ країн-членів ЄС схвалили на засіданні черговий транш допомоги Україні в розмірі 500 мільйонів євро. І ці всі гроші підуть на закупівлю зброї Україною. Потреби, що актуальні нині, це боєприпаси і протиповітряна оборона, сказав Кулеба. Ну, також погодили сьогодні на засіданні залучення ЄС до тренування українського війська. Створюють військово-навчальну місію, яка на території Євросоюзу упродовж 2 років має навчити близько 15 тисяч українських армійців. Ну, принаймні, буде таким початок, сказав Борель. Колеги.
Зоряно, дякуємо. Це була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко з подробицями зустрічі міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу.
Дякуємо.